Великдень – це найдавніше християнське свято. Дослідники досі вагаються, коли ж виникли ті чи інші великодні обряди та за яких обставин. Сьогодні у «Прихованій правді» ми покажемо, як цей великий день у Львові святкують представники різних релігійних громад.
Далі про таке. Хто з християн не ходить святити кошики до церкви? Як на Західній Україні називають римо-католицьку Пасху? І що ж відбувається на Песах?
Барух ата Адонай Элогейну мелех хаолам, ашер кидшану бемицвотав вецивану лехадлик нер шель йом тов. Амен.
Песах – це центральне свято юдеїв у пам'ять про вихід євреїв з Єгипту. Маца та вино – це основні страви седера, святкового столу. Це свято весни символізує оновлення світу та звільнення людини, хоча погода у ці дні зазвичай прохолодна. Традиції і особливості святкування Песаха ми з вами побачимо у благодійному єврейському фонді «Хесед Ар'є».
На кіарі лежить кісточка з м'ясом. То в пам'ять про храмову жертву, яка приносилася в храмі, яка була принесена перед виходом євреїв з Єгипту. Картопля – це, скажімо, відновлення природи. Це овочі, гірка зелень. Це в пам'ять про те, що як гірко бути в рабстві. Харосет – це яблука, це терті яблука з трошечки вина, трошки горіхів. Вони за виглядом мають нагадувати глину, з якою в єгипетському рабстві євреї робили цеглу.
Праздничная трапеза в миллионах еврейских семей во всех странах мира на протяжении веков с соблюдением одних и тех же обычаев – это удивительное явление, помогающее понять, как удалось евреям остаться единым народом в условиях многовекового рассеяния.
Барух ата Адонай Элогейну мелех хаолам, шехаколь ния бидваро. Благословен ты, Господь Бог наш, Царь Вселенной, сотворивший все во славу свою. Давайте хором. Аминь.
Само название Песех традиция наша связывает с тем, что Бог миновал дома израильтян, не тронув их во время казней египетских. Песах – это еще и праздник рождения еврейского народа, и таким образом это фактически самый первый праздник еврейский.
Мы с вами должны вкусить мацу, напоминающую об исходе евреев из Египта, которые не успели испечь обыкновенный хлеб и поэтому испекли пресные лепешки. Маца также служит напоминанием о том, что нужно спешить делать добрые дела, хотя для этого иногда приходится все бросать. Кстати, еще одно название праздника – Хаг Хамацот, праздник опресноков.
Що таке маца? Маца – це звичайна мука, замішана з водою і випечена не більше, ніж за 15 хвилин з моменту замісу. Інакше вона вважається непридатною. Чому вона вважається непридатною, ні мій дідо, ні мій тато мені не змогли пояснити. І я теж, зберігаючи традицію, кажу, я не знаю.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem w Kościele.
По-польськи Великдень звучить як Вельканоц, пасхальні мазурки, вельканоцна баба, а ще журик є основними стравами польської паски.
Веселого Алілуя в той день ми співаємо, коли Ісус Христос воскрес. Після цієї літургії ми гарно один одному складаємо побажання біля нашого костела, ділимося зі знайомими, з товаришами, з близькими і йдемо по родинах.
На Львівщині римо-католицьку паску зазвичай називають польською, адже їхня громада тут є досить чисельною. До своїх кошиків львівські римо-католики кладуть практично те саме, що і греко-католики та православні.
І пасочка, і вся випічка – це є символ хліба, який Ісус розмножив під час, коли він був в пустелі, перебував в пустелі, він розмножив хліб, і тому це такий символ Пасхи.
Тут є вода, вона символізує Духа Святого, і яйце, воно символізує життя, нове життя. Баранчика кров'ю кропили свої хати і двері.
I z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość.
В нашому обряді То снідання також має велику роль, тому що воно громадить, збирає родину, якби всю. Під час цього ми розпочинаємо молитвою снідання наше і ділимося яйцем. Кожен має кусочок яєчка і один одному складаємо побажання.
Затик – так називається вірменський Великдень. Його святкування припадає на ті ж дні, що й у римо-католиків. Вірменська церква є однією з найдавніших і має свої відмінні традиції та обряди.
Службы на Страстную неделю почти каждый день. Например, во вторник служба 10 дев, разумных и глупых, то есть евангельские все сюжеты. В четверг обряд омовения ног, а также освящение масла.
Паску вірмени печуть, щоправда, лише в Україні можна зрідко побачити вірян вірменської церкви з кошиками. Такого у їхніх давніх традиціях немає. Зараз на Львівщині живе близько 2000 вірмен.
В армянской традиции нет такого, чтобы нести кошики, корзинки с едой, с там продуктами, нету такого. Освящается масло, священник освящает масло, верующие забирают домой и кладут по кусочку, каждый куда, кто что будет готовить, как в еду, так и в печеное и так далее. Но, правда, у нас есть здесь, так как мы живем в Украине, и как бы у нас тоже приносят кошики. Во-первых, кто не смог прийти забрать, и вообще, да, чтобы раздать людям. И аккуратно замешиваем. Дело это нелегкое. Обычно все члены семьи замешивают, помогают. Все дети и папа всегда помогают. По традиции яйца здесь только домашние, масло только домашнее. Поэтому оно, наверное, получается таким вкусным. В армянской традиции нет такого обычая, чтобы после большого, сложного Великого поста начинать есть там колбасы, как вы сказали, сало. Конечно же, нет. Это вредно для организма. Поэтому испокон у нас обычай делать харису. Это блюдо из пшеницы и курицы.
Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւնը քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր անապազորը տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Զգործս ձեռաց մերոց ուղիղ արա ի մեզ, Տէր, եւ զգործս ձեռաց մերոց յաջողեա ի մեզ։ Ամէն։ Вот мы и накрыли наш праздничный пасхальный стол. Здесь, конечно же, самое красивое — это кулич, церковь из кулича. Покрасили яйца, посадили зелень, она проросла дружно, посмотрите. Зелень олицетворяет слова Христа. Если зерно упадет в землю и не умрет, оно одно останется. А если умрет, то даст плод множественный. По-армянски это звучит «базум артюн ката». Также вы видите пахлаву, мы вчера ее пекли. А это гата армянская с начинкой. На столе сухофрукты с орехами всевозможными. Это миндаль, кешью, грецкий орех, сушеный виноград, сушеная шелковица, а также вот такой сухофрукт, начиненный персик, начиненный орехами. Конечно же, вы спрашивали, как мы придерживаемся традиций, обычаи, как мы не забываем свои традиции, обычаи. Посмотрите на этот гранат. Он олицетворяет наш дом, нашу родню, наших предков, бывших и будущих, потому что в одном доме много-много разных зерен. Смотря на этот гранат, я вспоминаю своих родных, которые живут и в Европе, и в России, и в Армении. Քրիստոս հարյավ ի մեռելոց։ Օրհնյալ է հարությունը Քրիստոսի։
Греко-католики та православні святкують Великдень за юліанським календарем, у той час, коли весь світ за григоріанським. Річ у тім, що у 1582 році папа Григорій XIII виправив помилку, відтак за 4 жовтням одразу настало 15. Але більшість так званих східних церков вирішили жити за старим календарем.
Наш народ вже понад 1000 років святкує Воскресіння. У часи підпілля, звичайно, він так урочисто не святкувався, як ми сьогодні, навіть вже йде і на загальнодержавному рівні. Цей Великодень відбувався в нашому серці. Під час Великодніх свят священники не дуже могли виїжджати, бо за ними дуже слідкували. І у нас заздалегідь вірні наші приносили там маленькі пасочки, яєчка, священник їм посвячує, і вони везли в це село. Особливо, куди було важко доїхати, чи, наприклад, що прикордонні села, там була завжди провірка йшла.
Хата має бути побілена. Всі меблі повинні бути почищені, все повинно бути випране, нічого брудного не повинно бути. Сама господиня теж повинна бути чистенька і тоді братися до того, щоб замісити тісто. Це на всій Україні.
Мають бути хлібні вироби, м'ясні страви, а також і молочні. Хлібні переважно це є солодка Пасха. Вона символізує солодкість майбутнього життя, вічного життя.
Якщо паска тріснула збоку, трошки тріснула, то це на багатство, на здоров'я, на багатство. Якщо вона тріснула посередині, то вже недобре, це вже протягом року може статися якесь лихо. Якщо паска запалася, то це вже зовсім недобре, бо це віщує якусь трагедію в родині. Ну і кожен придивлявся, яка ж у кого паска.
Взагалі рушник, він є атрибут такий етнографічний, і він символізував на різні свята. А вже на рушники це вже значно пізніше, це вже повоєнний період, почали прикрашати кошечки рушниками. Зараз кожна жінка хоче чим гарніше прикрасити з різними техніками, з різними орнаментами. Але це є зовсім така нова тенденція прикрашування кошиків.
Кошечок має бути красиво оформлений, повинен бути рушник, прикрашений зеленню, барвінком і іншими вічно-зеленими. Тобто не таким, що листя осипається, вічно-зеленими має бути. Ну, як символ вічного життя.
Також є м'ясні страви, то є прообраз жертви Авеля і Авраама, а також це годоване теля, яке батько приготував для сина, блудного сина.
Для сучасних людей більшість знаків на писанках такі ж незрозумілі, як і китайські ієрогліфи, хоча кожен візерунок має свій шифр. До речі, орнамент на розписаних яйцях часто перегукується з традиціями давньої трипільської культури. У давнину писанки використовували проти лихого ока, від блискавки і як подарунки. Це зараз вона стала звичним атрибутом саме великоднього свята. До речі, у кожного регіону України є свій візерунок.
Символ сонця колись символізувався, як написали на писанці, як символ зірки. Вона тут всюди в більшості випадків присутня.
Зірки. Є символ Христа, він теж всюди присутній, як і в самій зірці посередині, так і по самому центрі. Існують багато легенд, пов'язаних з писанкою. Це коли Матір Божа, коли розпинали Христа, вона була біля нього, плакала, і сльози падали на землю, перетворилися в писанки.
В крапанки для писанок.
Так, і люди збирали, і потім почалося так, якби саме мистецтво писанкарства. Ну це ж легенда, і тому потрібно її розуміти.
Цей орнамент безкінечник. От, він не має початку, не має кінця. Тут все зв'язано. Символізує життя. От, сонце. Пишуть в основному традиційні писанки за традиційною технікою батік.
Писанка в українському буті археологи вже знайшли ще до християнських часів. У нас на Полтавщині були.
Яйце – це перша страва, якою родина частується. Тобто голова сім'ї бере яйце, ділить його на стільки частинок, скільки є членів сім'ї.
Шкаралупа не можна було будь-де і яким чином десь недбало викинути. Обов'язково мусило бути або в воду могли десь на воду напускати, або так ховати, щоб її не можна було топтати, бо це було великим гріхом. І в той же час вона мала і лікувальні властивості.
Перед тим, як сісти писати писанку, потрібно насамперед набратися хорошої позитивної енергетики. Та людина, яка є агресивною і яка дуже емоційною, вона може і не справитися з тим. Емоції в тому виді мистецтва дають мінус. Бо коли людина агресивна, вона може і не дописати, розбити і так далі.
Розбити. В такому от наші бабусі, як починали писати, вони перш за все вони закривали двері так, щоб їм ніхто не мішав. Тому що, от, перше, з добрими намірами потрібно сідати. По-друге, потрібно вкласти позитивні емоції в писанку, тоді вона несе якусь такий
енергетику, добру для людини.
Дівчина дарувала парубку, який подобався їй, писанку. Писанкою вмивалися в якихось частинах України перед тим, як уже споживати те, що принесли свячене з церкви.
А далі майстер-клас від писанкаря. Кілька нескладних процедур, і ви можете мати вдома власноруч створений шедевр.
Починається все з того, що береться яйце і робиться в ньому отвір. Щоб яйце було пусте, от просто нагнітаємо повітря, а білок з жовтком вже витікає. Так, значить, починаємо з нанесення ліній на яйці.
Перед тим, як фарбувати, нам потрібно один отвір, який у нас є, заклеїти воском. Традиційна писанка пишеться традиційно жінками в останній тиждень перед Пасхою. Для того, щоб написати традиційну писанку, треба внутрішньо підготувати себе, треба посповідатися, треба постити. Я зроблю традиційний просто один елемент води, такі хвильки. Ми закінчили перший етап, тобто це, що по білому яйці написано воском, це воно буде білого кольору. Щоб отримати узор інших кольорів, потрібно нам опускати яйце в барвники. Для початку, щоб обезжирити яйце, потрібно опустити його на кілька секунд в оцет. У мене є основні барвники, традиційні кольори — це є жовтий, зелений, оранжевий, червоний і чорний. Це вже останній етап, майже готове. Ось і готове.
До сьогодні гаївки збереглися у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківських областях. Зазвичай на великодні гуляння сходилися усім селом. Усе відбувається на подвір'ї біля церкви.
Гаївка, назва сама з такими варіантами, як Гагілка, Галагівка, які у Галичині поширені. Вона приурочена переважно до Великодня. Тоді, коли веснянка, то взагалі до весняної пори. І так веснянка була характерною для всієї України. Гаївка, як складова веснянок, більше була прив'язана до Галичини.
Радянська влада усіляко намагалася заборонити великодні танці та забави. Усе почали відновлювати із настанням незалежності України.
Тут було це дуже суворо заборонено, хоч молодь намагалася збиратися, але все одно це виключали з вузів за участь в гаївках. Це було дуже суворо.
Гаївки, то я кажу такі, ну, це є давньослов'янське свято, це є свято весни.
І воно гарно дуже, що церква це християнізувала, це, що гаївки, що танки виводяться, хороводи під час світлого тижня.
Християнська церква, хоч у ті давніші часи християнства, вона була дуже насторожена до тих язичницьких, передхристиянських вірувань, уявлень і традицій, але все одно вона бачила там сама дуже багато раціонального. Веснянки, гаївки, вони прийшли з великої давнини, і весь той період і християнства понад тисячолітній, і вони йшли, і освоювалися, і розвивалися, і розвивалися. Це традиція дуже така живуча і продуктивна. Вона пов'язувалася і з історичними подіями, і з різними уявленнями, з різними житейськими справами.
Нічка моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Ми кривого танцю йдемо, не в нім кінця не знайдемо. І при тому йде хоровод.
За Великодньою неділею у Львові настає обливаний понеділок. Зграйки хлопчаків бігають за перехожими та обливають їх. У давнину було все толерантніше. Дівчата дарували хлопцям писанки, аби залишитися сухими. Зараз відкупитися від водяних хуліганів годі.
Що обливають, щоб такий був рясний урожай, щоб людина росла, бо вода є символом життя.
Звичайно, що неможливо охопити неохопне, адже у найвіддаленіших закуточках Західної України є свої великодні особливості. Найважливіше, що збереглося, це найголовніше вітання Пасхи. Христос воскрес! Воістину воскрес!